Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу показати найпростіший спосіб, як вирости цибулю на вікні. Я вам вже неоднократно показував мільйон тисяч раз різні відео в пакетиках, в баклажках. Ось прийшов до знайомого, у нього в холодній комнаті біля віконця. Там зараз десь плюс 13, плюс 14, світла не хватає, але цибуля росте без проблем. Це я за те, що берете кущовку. Єдине, що беріть десь якоїсь бабушки, яка продає цибульку, щоб вона була не магазинна, бо вся магазинна оброблена, вона у вас не буде сходити. Вона у вас отак і згниє на вікні, може одна із 10 проклюнеться, ну толку не буде. Цибулька має бути своя домашня, тоді піде отак масово на перо, на зелень. Тобто не треба создавати якісь там суперкласні ідеальні условия. Ось так взяли, розрізали стару каністру, баклагу можна обрізати так 6-літрову, наставили біля віконця, бачите, частину вже витягнули, з'їли, досадили нову кущовку, вона опять же проклюнулася, вилазить, у вас постійно цибуля є на перо. Можливо, вона не супер ідеально красива, бо бачите, у нас не сильно ярко, де-то місяця півтора, кожен день у нас хмарно, сонця немає. Тому цибулька трошки підтягується, не прям ідеальне перо, тобто, можливо, не сильно красиво товарне, але як для себе взагалі ідеальний спосіб. Ви отак щось розрізали, поставили, навіть не потрібно тепло. Так, звичайно, якщо зробите тепло, вона буде швидше рости. Но якщо вам не принципіально, щоб вона прям моментально за 17-20 днів виросла, ось так поставили на віконце і до нового року у вас вже буде ось така цибулька. Ящики можна, конечно, періодично містами міняти, крутити, вертіть, але це не обов'язково. Бачите, стоять ось два напроти вікна, інші стоять, вообще практично не бачать сонця. І та, і та нормальна, зелена, добре розвивається і проблем нема ніяких. Періодично трошки поливаєте водичкою. І також можна її перебирати навіть і на продажу так же делать. Но на продажу єдине, що ну, треба хоч трошки досвічувати або поближе до віконця, частіше поливати, ну і звичайно треба її підкармлювати. Любе добриво, тоді вона буде більш така м'ясиста, крупніша. Тобто має бути любе добриво, зараз є збалансовані добрива для кімнатних рослинок, от раз на тиждень підкорміть, і ви побачите, перо у вас буде таке крупніше, зеленіше, темніше, тобто більш товарне. Якщо для себе, то не заморачуйтесь, в землі всіх макро-мікроелементів хватає, щоб перо було сочне, трошки в міру гостре, і для столу взагалі огонь. Да, буде трошки тоненьке, трошки буде витягуватися, заламуватися, але це взагалі не проблема. Кому цікаво, у мене на каналі вже є мільйон відео, можна взяти пакетики, в опілки посадити. Це висаджено в обичний ґрунт, бо в нас зараз тепло, у нас ще навіть земля не замерзша, один раз було мінус 5, а зараз опять тепло, ось сьогодні-завтра піду опять знімати вам гриби показувати. Також, шановні пані і панове, під відео в описі буде монобанка, там я збираю на новий телефон, бо бачите, цей дуже погано знімає.
Картинка не ярка, розпливається, не фокусується, тобто треба більш нормальну техніку, щоб знімати вам відео. Кого є можливість якусь сотню гривень закинути, еквівалент чашки кофе можете закинути. Кого немає можливості, всіх розумію, просто напишіть якийсь коментарій, любий коментарій, поставте пальчик вгору, підтримайте, щоб відео набирало, якусь копійку можна було зробити. Отже, без проблем цибулю можна виростити круглий рік у себе на віконці. Ось просто розрізали стару каністру, якусь баклажку, туди сипанули трошки землі, тільки щоб вона корінням трималася. Ну і дивитесь, щоб була волога. І цибуля у вас буде постійно круглий рік до столу. Шукайте кущовку або тиканку. Є семена продаються теж, цибуля на зелень, можна насіннячко просіяти. Тобто варіантів мільйон є. Все це вирощується легко. Можна на опілках, я вам показував, можна хоч на туалетній бумагі розмочити, зробіть кашу, посадіть. Ось ґрунт обичний. Пішли в магазин, купили в сімінний ґрунт, висадили туди і маєте ось таку гарну цибульку. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, в кого є можливість, закиньте якусь копієчку. Всім дякую, гарного дня, всього найкращого.